Вітаю всіх на післяматчевій прес-конференції фінального матчу Кубка Ліги двадцять двадцять два. І сьогодні епіцентр Подоляни з рахунком три два переміг ВК «Прометей». Перед мікрофоном головний тренер команди Маріуш Сорділ та догравальний Олександр Наложний. Олександр, вітаю вас з перемогою, з першим трофеєм в сезоні. Як вам взагалі матч?
Дякую. Е, Матч був видався, як бачите, дуже емоційний, дуже нервозний. Тому, ну, раді перемогти в цьому, в такому матчі. Це така перемога е, важливіша і краща, ніж рахунок три нуль. Хотілося, звичайно, закінчити з, з сухим рахунком, але ну, це волейбол, е, різні ситуації бувають. Ну, хлопці, треба віддати належне Прометею, вони боролися і показали нам, що треба напрягатися ще сильніше.
Дякую, Маріуше. Ваші враження від сьогоднішнього матчу?
Перша, в першій чергі я скажу, чому Саша тут за мною сьогодні, тому що я хочу сказати, про що у нас чотирнадцять гравців. Сьогодні у нас було набагато змін, і кожен гравець, який на май... був новий на майданчику, дав чуть-чуть більше. Так, це перша річ. Наступна річ, ігра дуже важка, це тільки одна ігра, коли як виграваш, у тебе є кубок, як, як перемога кубок є, як програна, нічого немає. Так, це перше велике офіці... офіційне, не офіційне, но закінчений, закінчений кубок для епіцентра. Це дуже важливо для нас, для всіх. Також це дуже важливо для волейболу в Україні, що ми такий кубок, кубок в цей час заграли. Це дуже-дуже важливо.
Я вам дякую за коментар. Побачимося в наступному році. Дякую.
Дякую.